Слава Україні! Я скажу коротко два слова про Конституцію. Ми сьогодні зібралися, святкуємо нашу Конституцію. І головна проблема не в тому, ми навіть не всі пам'ятаємо, яку саме ми Конституцію сьогодні святкуємо, чи ту, що зараз діє, чи ту, що приймали колись на зорі нашої незалежності, чи може ту, яку розробив Пилип Орлик. Це навіть не важливо. Важливо те, що, на жаль, жодна з цих конституцій, які були на території України, жодна з них не виконувалася. Не виконується і сьогоднішня. Вже сьогодні переписують і її. Так, в ній є якісь недоліки. Але треба, щоб виконувалася навіть та, що є. Навіть та ганебна Конституція Радянського Союзу, в якій була 10-та там стаття про комуністичну партію, навіть в тій Конституції Україна визнавалася як незалежна держава, і навіть в тій Конституції було проголошено наша самостійність, була уряд України, був парламент України, але не було фактичної незалежності. Навіть ми були членом Організації Об'єднаних Націй. І так само і сьогодні ми маємо всі ознаки своєї державності, але фактично ми не маємо своєї української національної держави. Тому головна для нас проблема, щоб громадяни, люди, для яких написана ця Конституція, щоб вони саме думали про те, як вона виконується, щоб кожна людина вийшла зі своєї квартири чи хати і спитала в тієї влади, як виконується Конституція, як вона дотримується прав наших громадян і як вона дотримується прав наших майбутніх поколінь. Тому наша боротьба полягає не в тому, щоб нову Конституцію переписати, прийняти, а щоб домогтися того, щоб на території України діяли закони України і та Конституція, яка на сьогоднішній день дійсна. Дякую. Слава Україні!